Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про славнозвісний Jeep Cherokee дві тисячі двадцять першого року комплектації Limited, як бачите, з ось такими крюками і в самій топовій максимальній комплектації, яку ви зустрінете дуже і дуже рідко. Саме тому я сьогодні хочу поговорити про цей автомобіль, тому що підготували ми його для нашого замовника з міста Дніпро. Він замовив дистанційно у нас автомобіль, зателефонував, отримав консультацію та погодився на замовлення авто із США, тому що знає, що ми для наших замовників відбираємо і робимо автомобілі тільки якісно. Так ось, на сьогоднішньому відео я хочу вам показати і розказати історію купівлі автомобіля на аукціоні в США, подивитися, за скільки торгуються подібні автомобілі зараз на аукціоні, подивитися його комплектацію та якість ремонту, яку ми зробили, та і, відповідно, зробити певні результати та висновки. В кінці відео ми зробимо легенький тест-драйв цього автомобіля, прокатаємося і подивимося, чи варто взагалі купувати його для себе у дві тисячі двадцять третьому. Почати потрібно з того, що подібні автомобілі на аукціоні торгуються за максимально високою ставкою, особливо якщо ти хочеш вибрати автомобіль з мінімальними пошкодженнями, автомобіль в максимальній комплектації, мінімальним пробігом і максимально свіжого року. Якщо ти шукаєш собі саме такий автомобіль, то потрібно розуміти, що ставити на аукціоні на такий автомобіль буде максимально найвищу ставку. Але якщо шукати якісь компроміси, тобто десь дивитися більший пробіг, десь дивитися більші пошкодження, десь дивитися гіршу комплектацію, тоді, звичайно, можна взяти такий автомобіль дешевше, ну або просто скористатись новорічними знижками, що ось вже розпочались на аукціонах США, і можна реально дешевше брати автомобіль на аукціоні, тому що ціни вже попадали і продовжують падати, то, можливо, вам просто повезе і ви вихватите такий автомобіль дешевше. Але, як показує практика, коли ми з Вадимом почали працювати над купівлею цього автомобіля, то в параметрах цілої безпеки, наприклад, і абсолютно мінімальних пошкоджень, ми ставили на цей автомобіль від тринадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів ставку на аукціоні США і взяти його аж ніяк не могли. Але Вадим хотів автомобіль з цілою безпекою. Пошуки автомобіля продовжувалися уже більше місяця, підходили навіть уже до позначки до двох місяців. Та ми вирішили розглядати також варіанти зі стріляною безпекою, тому що, наприклад, коли ми у нас на СТО відновлюємо безпеку, то додатково даємо гарантію на спрацювання цієї безпеки. Є від фірми, яка робить цю безпеку, окремий сертифікат гарантії. Ми перевіряли їх на спрацювання, вони спрацьовують. І відновлення самої торпеди проходить також якісно, що не видно, що ця торпеда коли-небудь спрацьовувала і ознак і слідів ремонту.
Тобто це досить такі якісні роботи, і зваживши на те, що ми взяли цей автомобіль за дев'ять тисяч сто доларів в, з лівими передніми пошкодженнями, я не можу їх сказати критичними, великими назвати ці пошкодження, абсолютно ні. Вони адекватні, нормальні, але спрацьована безпека як в джіпах. Ну, ви знаєте, в джіпах взагалі дуже низький порог спрацювання безпеки, його легенько тронув і ці подушки не стріляли. Причому, що передня водія, що пасажира, без різниці, сидів там пасажир чи ні. Такі у нього налаштування. Але ж, враховуючи, що ми ставили на автомобіль і тринадцять, і п'ятнадцять тисяч доларів, а взяли його за дев'ять сто, тобто відповідно на шість тисяч доларів менше, а безпеку коштує зробити там до тисячі доларів з усіма там ремнями і так далі, то економія в п'ять тисяч доларів, мені здається, досить суттєвою. Але як показує практика, якщо ми говоримо взагалі про ліміти дві тисячі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, то по статистиці на аукціоні з три і два двигуном на повному приводі його можна взяти біля п'яти тисяч доларів. Відповідно, автомобіль приїде біля чотирнадцяти без ремонту. Якщо ми говоримо все-таки про дев'ятнадцятий-двадцятий рік, то він в середньому на аукціоні зараз торгується біля шести тисяч доларів. три і два Limited на повному, говорю саме за такий автомобіль. Звичайно, комплектації Latitude Plus, Latitude два і чотири можна взяти дешевше. Але всі хочуть їздити саме на топовому двигуну, тому що він технологічно доопрацьованіший, він потужніший, він має V-образну шістку і аж двісті вісімдесят кінських сил. І досить серйозно перетворює цей автомобіль на щось таке потужне, динамічне та досить приємне. Тому що два і чотири двигуна відчутно не вистачає, якщо ви любите щось таке більш потужніше. Але це зовсім не значить, що двигун два і чотири не потрібно вибирати. Це також гарний надійний двигун, на нього ставиться газ четвертого покоління, як на три і два, так і на два і чотири, гідротрансформаторні коробки працюють в парі, все як має бути. Але просто комусь не вистачає його потужності та динаміки. Наприклад, на повному приводі два і чотири двигун споживає біля тринадцяти-чотирнадцяти літрів бензину, то три і два буде їсти всього-навсього на одну літру більше. Тобто немає такого космічного розриву, особливо якщо встановити на автомобіль газ. Так ось, коли ми беремо автомобіль двадцятого року, він уже буде коштувати на аукціоні біля шести-шести з половиною тисяч доларів. Та коли як тільки ми перейдемо виключно в двадцять перший рік по стіку, то ми будемо бачити, що ці автомобілі торгуються в комплектаціях, наприклад, Latitude Lux, це досить гарна комплектація, але ще не Limited, біля шести з половиною — семи тисяч доларів. Коли ми говоримо про Limited, він буде торгуватися вісім з половиною, дев'ять з половиною, десять з половиною і навіть одинадцять і вище тисяч доларів. Він максимально дорогий. Але ж коли ми заговоримо про саму топову комплектацію, як у нас повезло нашому клієнту, і ми знайшли йому цей автомобіль, він буде максимально дорогий. Купивши його по ставочці дев'ятсот доларів, десь до двадцяти, трошки менше, він прибув в Україну без ремонту, а далі комплекс ремонтно-відновлювальних робіт, і цей автомобіль може виходити, дивлячись, як ви, звичайно, будете робити автомобіль, більш якісно, менш якісно, але з гарним якісним ремонтом біля двадцяти шести — двадцяти семи може виходити. Якщо ви перейдете на Авторія, відкриєте в пошуку Cherokee три два Limited від двадцять першого року та й в такій комплектації, то ви просто цих автомобілів не знайдете, або коли вони будуть з часом там з'являтися, вони будуть коштувати значно дорожче. Тому дуже вдала купівля. Наприклад, чим відрізняється двадцять перший рік від двадцятого? Навіть в більш простіших комплектаціях я помітив, що є контроль руху за смугами, камера в лобовому склі, та є абсолютно в усіх автомобілів дестроніки. В двадцятому році Дестронік навіть в комплектації Limited не завжди присутній. Що у нас ще є по комплектації? Так, звернути потрібно обов'язково увагу на те, що у нас зона двірників іде з обігрівом, і е, в зимню пору року вам буде набагато зручніше користуватися автомобілем, якщо у вас лід на лобовому склі, ви просто вмикаєте обігрів двірників, воно все обігрілося і ви з легкістю продовжуєте свою дорогу. А, звичайно, у нас датчики сліпих зон. Вони розташовані в дзеркалі в вигляді ось цих трикутників, і якщо ви хочете перестроїтися в потоці, у вас в сліпій зоні знаходиться автомобіль, щоб ні в якому випадку не потрапити в Д Т П чи щось, він вам це просигналізує кольором, а також надасть додатковий сигнал. Електроприводи сидінь у водія, а також і у пасажира, тобто пасажир не обділений електроприводами. Тут у нас ще повністю шкіряний салон, до речі, в якому є не тільки обігрів сидінь, а керма, а у ньому є ще навіть вентиляція сидінь. Так, вмикається вона через екран, заходимо в кліматичну установку, і там у нас є пропозиція вімкнути або обігрів сидінь і керма, або вентиляцію сидінь. Що досить круто користуватися влітку, так, коли досить жарко на вулиці, шкіра може прилипає до попки, ви вмикаєте вентиляцію, воно вас продуло і все дуже хорошо. Так, звичайно, у нас електрокришка багажника, яка відчиняється помахом ноги. Е, потрібно ось тут так провести, і все відразу спрацьовує. А, в багажник можна запхнути досить багато речей, і в багажнику, до речі, знаходиться ще сабвуфер.
Це у нас ще одна додаткова колонка, тобто в автомобілі встановлена досить гарна музика, і завдяки цій додатковій колонці сабвуферу ви будете слухати музику набагато приємніше, ніж в простих звичайних комплектаціях. Відповідно, парктроники позаду, попереду, відповідно, крюки попереду автомобіля ще встановлені. Так, закривається це все ще ногою, потрібно зробити ось так помах, нам не потрібно використовувати для цього руки, але оскільки ми маємо не Mercedes, не B M W, не Audi, тобто не люксовий кросовер, все-таки Jeep — це кросовер для народу, можливо, ця функція буде спрацьовувати не з першого разу. Таке буває рідко, але буває, потрібно це розуміти. Звичайно, в автомобіля і безключовий доступ, звичайно, в автомобіля панорамний дах, звичайно, шкіряне кермо. У нас відкривається, закривається електрокришка багажника також з кнопки. У нас малий рідний пробіг, який складає всього-навсього тринадцять тисяч миль, як я вже сказав, по стіку у нас автомобіль також чистого двадцять першого року. І в автомобіля є нестандартна, непритаманна функція і досить рідка на джипах, але існує, це автопаркування. Тобто нажимаємо ось кнопочку P паркінга. Звичайно, потрібно, щоб і двері були закриті і водій сидів пристігнутий і все інше, автомобіль самостійно може запаркуватися. Дуже рідка функція, звичайно, але вона є. У нас є відкриття е, гаража, кнопочки, е, Bluetooth, звичайно, з'єднання Apple CarPlay, Android Auto. Мікрофон знаходиться ось тут для того, щоб говорити по телефону. Та е, управління дистроніком знаходиться ось тут на кермі. Ми з вами звикли бачити постійно тут заглушки, що тут нічого немає, але у нас в нашому випадку тут є дистронік. Так, далі. Коли ми готуємо автомобіль нашому замовнику, ми не тільки робимо ремонт і відновлення, ми ще пропонуємо послуги додаткові по поліруванню, поклейки пленки, хімчистки, встановлення газу, обслуговування автомобіля. Ось тут е, ця кнопочка говорить про те, що ми на автомобіль встановили газ, газ четвертого покоління, він на цей автомобіль ставиться. Відповідно, ми в автомобіля замінили гуму на зимню. Ось у нас е, новенька гума встановлена уже на автомобіль. Якщо потрібно, ми робимо обслуговування по дискам, колодкам. Е, літню гуму ми склали, положили в пакетиках в салоні. Автомобіль пройшов повністю хімчистку, відчищений, і щоб не забруднити салон, відповідно. Відповідно, масла, фільтра в двигуні, коробці, роздатці, а також задній муфті поміняні. І людина, відповідно, починає експлуатацію цього автомобіля без будь-яких проблем. Це називається повністю підготовлений автомобіль під себе і для себе. Тобто сів і поїхав. Замовляючи авто з нами, ви можете так робити.
Газове обладнання сховалося у нас під капотом, його не видно, в очі воно не кидається, ось там тільки редуктор. Ставимо ми на час газу ем ер сі, вони дають додаткову гарантію і роблять все досить таки акуратно, що тут немає проводів, шлангів і всього остального. І відповідно вам набагато приємніше експлуатувати цей автомобіль, ці шланги не перетруться, десь там газ не буде травити і все остальне. Акумулятор, звичайно, стоїть новий, Bosch, ми його також постійно міняємо, він під цим кожухом. Чому? Тому що буде досить неприємно, якщо ви зекономите там трошки на цьому акумуляторі, забираєте автівку, десь стаєте біля якогось супермаркету постоять, і автомобіль не відчиняється і не може завестися. І ви починаєте вже шукати прикурку, як його прикурювати, як на ньому їхати і все інше. Буде досить таки неприємно. Далі, по ремонтно-відновлювальним роботам. У нас тут зазорчики на місцях, а Д Т П було саме в цій частині. Все пофарбовано якісно. У нас немає ні пилі, ні грязі, ні мусора, ні потьоків. Все ось тут зроблено ось таким чином. І ми, відповідно, даємо додаткову гарантію на ремонтно-відновлювальні роботи, акти виконаних робіт. Якщо, не дай Бог, щось не так, то можна, звичайно, приїхати поправити, це є не проблема. На попередніх відео ви можете перейти подивитися, якщо ще не бачили, як ми працюємо з автомобілями, я показую. У нас на С Т О яке є обладнання, я показую, які у нас фарбувальні камери, як майстри працюють з фарбуванням ваших деталей, ваших автомобілів і чому ми даємо гарантію, з якими матеріалами ми працюємо. Тому що не вийде зробити все максимально дешево, дішманськи, на всьому зекономити і дати гарантію. Звичайно, якщо це робити стяжками, саморізами, суперклеєм і всім остальним, воно з часом досить швидким відпаде. Але якщо ти робиш якісно, використовуєш відповідно якісні матеріали, а також обладнання дороговартісне і майстри з досвідом роботи п'ятнадцять і вище років, то, звичайно, маємо і відповідний результат. Скажу чесно, дійшли ми до цього не відразу і далеко не з першої пригнаної автівки. Ми працюємо на ринку пригону автомобілів уже вісім років, із С Ш А ми їх возимо біля чотирьох, трошки більше. І поступово, коли ми видаємо клієнтам автомобілі, звичайно, отримували яку, якийсь обратний зв'язок. Наприклад, у нас місце Д Т П було в цій частині, а у нас ще був поцарапаний бампер. Людина каже: блін, я тепер забираю машину і мені треба буде там через якийсь час ще відразу їхати красити бампер, не можна було сразу це зробити. Ми віддаємо машину там і не зробили хімчистку поліровку. Людина каже: блін, а я б зробив би. Потім ми віддаємо машину, людина хоче встановити газ, каже: блін, тепер мені їхати встановлювати окремо газ, займатися автомобілем. Ми віддаємо машину, десь, може, трошки попросили нас зробити дешевше, воно потім десь там випало і нам пишуть: ви те, що приклеїли, воно випало. Ми пояснюємо людині, ми приклеїли, воно випало, воно не могло нормально ходити. Ні, ну ви ж робили.
І таким чином, набираючи досвід, перебираючи певного роду малярки, перебираючи певного роду майстрів С Т О і роботи, ми дійшли до цього рівня, який маємо на сьогоднішній день, тому що ви нас до нього привели. Саме по цій причині ви нас змусили, можна сказати так, ставати кращими, розвиватися для вас кращими і робити для вас найкращі автомобілі. І, до речі, зараз ми запускаємо ще один новий проект, будемо відкривати ще одну малярку, свою малярку для пришвидшення робіт е, і надання ще більш якісніших послуг, тому що зараз у нас партнерська малярка буде ось уже своя, зараз вже проводяться роботи по встановленню камери, ремонту в приміщенні, і скоро ми будемо ще більше пришвидшувати і покращувати свою роботу. Так, друзі, ми розвиваємося для вас і, до речі, завдяки вам. Тому що ви просили, ми зробили. Поїхали кататися. Розмістились за кермом автомобіля ми досить зручно. Якщо нам потрібно положити телефон, то також є де це зробити. У автомобіля гарна якісна музика і регулювання сидінь відбувається вперед, назад, вниз, вверх. Це все досить зручно і приємно. Якщо у вас в родині декілька водіїв, ви використовуєте пам'ять сидінь, дистронік використовуєте тут, паркуєтесь автоматично тут, парктроники, утримання смуг, клімат двохзонний, налаштування відповідно вентиляції сидінь, підігріва сидінь. Все це в автомобіля є і ви користуєтесь в своє задоволення. Я дуже задоволений, що вдалося виконати потребу нашого замовника і знайти той автомобіль, який він дійсно хотів. Тому що е, нам не вдавалося досить довго виграти потрібний автомобіль, уже замовник нервував, е, каже, блін, Ігор, я не знаю, може вже не шукати, чи взяти те, що є, чи як. Я кажу, ні. Ми для своїх клієнтів даємо можливість шукати той автомобіль, який ви хочете. І якщо для цього потрібно буде більше часу, то ми будемо шукати більше часу. Але задача взяти те, що вам подобається, і те, що вам підходить, а не аби було як що-небудь і все. Хочете з мінімальними пошкодженнями, готові за це платити? Без проблем. Хочете в максимальній комплектації, готові за це платити? Без проблем. Хочете в максимальній ще й з мінімальними пошкодженнями, готові за це платити? Без проблем. Наші послуги складають п'ятсот доларів. Сюди входить повністю вибір і купівля автомобіля на аукціоні в С Ш А, організація доставки і розмитнення, організація ремонту і постановки на облік, організація додаткового техобслуговування вашого автомобіля. Тобто за ці п'ятсот доларів ви отримуєте дуже великий і широкий сервіс, та ще й з гарантією на проведення роботи. Ну і, звичайно, замовляючи авто з нами, ви сто відсотків його отримуєте чесно та прозоро.
Ми з вами пройшли вже дуже багато е, джипів Cherokee, ми вже з вами про них дуже багато говорили. І що тут казати, автомобіль з двигуном три і два, звичайно, досить класний і крутий. Вам на ньому їхати в одне задоволення. Я хочу швидко прискоритись, нажимаю газ, і автомобіль улітає. двісті вісімдесят коняк йому реально вистачає. Якщо ми говоримо все-таки про два і чотири на сто сімдесят коняк, ну, знаєте, якщо ви сіли з один і шість двигуна, на якому до цього було там сто десять конячок, то вам буде вистачати однозначно. Але якщо ви їздили на чомусь такому потужнішому, то вам однозначно буде мало. Треба брати виключно три і два. Е, боятися витрати захмарної витрати пального не потрібно. Е, зайдіть взагалі на форуми групи джипів, е, джиповоди, там вони діляться, в кого які витрати пального. Якщо у вас на три і два на повному більше п'ятнадцяти літрів бензина по місту, по трасі він може їсти і десять літрів бензину, то, е, вам потрібно дивитися до автомобіля. У вас можуть бути проблеми з паливною системою, можни-, можливо, з впуском, випуском, свічками чи щось таке в такому форматі. Саме головне, що вам потрібно розуміти, у вас не буде, е, проблеми з тим, що у вас малень, велика витрата пального і ви будете боятися того, що у вас вона багато їсть. Я думаю, що якщо ви хочете собі такий класно заряджений автомобіль, ви вже якось переживете цю витрату пального на одну літру більше, але ви будете отримувати набагато більше емоцій і задоволення, якщо ви візьмете цей автомобіль з двигуном три і два Limited. До речі, хочу звернути вашу увагу, як працює камера в цього автомобіля. Я, наприклад, тільки що трошки провтикав поворот, хотів заїхати до нас на СТО, але я вирішив, що я поїду на малярку, там залишу автомобіль, тому що на сьоме листопада ми запланували реєстрацію з Вадимом цього автомобіля. Ми чекаємо, поки він, а, приїде з Дніпра, вже взяли талончики на реєстрацію в сервісний центр ем ве ес, реєструємо, як правило, автомобілі на МРЕО вісімсот сорок один, тобто, а, вулиця Перемоги двадцять. І, е, він приїде зі своєю дружиною, дитиною, ще хоче декілька днів побути в Києві, відпочити, провести час тут і вже на своєму повністю готовому, підготовленому автомобілю. Тобто, да, друзі, з нами ви можете замовляти авто із США і отримувати ось такого формату сервіс і комфорт. А, купуючи автомобіль, вам не потрібно ні за що переживати, ні за свої кошти, ні за якість ремонту. Ну, взагалі, абсолютно ні за що. Ви отримуєте те, що хочете, на високому рівні.
Якщо у вас залишилися побажання, якщо у вас залишились рекомендації, я готовий їх вислухати в коментарях під цим відео і з радістю врахую їх в наступній роботі або в наступному зйомці відео. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх. Ви маєте розуміти, що надати повноцінну консультацію в коментарях неможливо, тому в опису цього відео знаходяться наші контакти. Мене звати Ігор, мій номер нуль дев'яносто три дев'ятсот дев'яносто три двадцять чотири вісімдесят три. Там і Viber, і Telegram. Пишіть, телефонуйте, задавайте запитання про свій автомобіль. Я вас повністю проконсультую, я працюю по авто із США. Якщо вас цікавить авто із Норвегії чи автопідбір в Україні, ви не хочете чекати авто із США, там є номер Максима нуль шістдесят сім двісті тридцять дев'ять тридцять п'ять дев'яносто два. Телефонуйте до нього, він вас проконсультує і знайде вам гарну автівку. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.